Сьогодні ми починаємо вивчати панель фільтрів, вона знаходиться зверху. У нас є три варіанти роботи з фільтрами. Взагалі фільтри вони редагують вже готовий растровий рисунок без можливості відмінити дію або потім скоригувати це редактування. Тому я вам дуже рекомендую, коли ви працюєте з якоюсь фотографією, в такому випадку робити дублікат того шару, з яким ви працюєте. Для цього нажимаєте на сам об'єкт і обираєте так, шар. Дублювати шар ось зверху. Назва будь-яка. І основний шар, який у вас був, ви можете приховати, і в разі необхідності ви його зможете знайти неушкодженим. Як працюють фільтри? Ви обираєте або якийсь готовий фільтр, наприклад, стилізація вітер. І у вас з'являється прев'юшка, яка буде відповідати за результат вашого фільтру. Тобто це таке автоматичне редагування картинки за якоюсь системою. Нажимаю ОК, картинка відредагувалась. Окрім редагування всього шару, я також можу редагувати якусь область. Для цього я її виділяю, і у мене буде, так мовити, редагування за тимчасовою маскою. Галерея розмиття, розмити поля. Наприклад, я будь-які активую функції. Бачите, у мене з'явилася менюшка розмиття. Тут я можу обрати рівень і в кінці підтвердити. Окей. Ctrl-D зняв виділення. Як бачите, у мене є очевидна різниця між тим, що було, і тим, що стало. А окрім цього, я можу накладати фільтри на смарт-об'єкти. Як ми пам'ятаємо, смарт-об'єкти неможливо редагувати без растрування в окремий шар, але на смарт-об'єкти я можу накладати фільтри. Ось так от його роздмухало. Нажимаю ОК. І, як бачите, сам смарт-об'єкт у мене не змінився, але у мене з'явився шар смарт-фільтрів, які я теж можу або ввімкнути, або вимкнути. Тобто смарт-об'єкт не редагується, а у нього з'являється смарт-фільтр. Окрім цього, у нас є можливість зайти в фільтри і галерея фільтрів, де будуть скомпоновані майже всі фільтри, які є у нас в програмі. Вони будуть скомпоновані за папками.
Ось просто обираємо, що нам треба, і вибираємо саме той фільтр, який нам потрібен. Якщо я зажму Alt, я можу додати одночасно декілька фільтрів і відразу їх редагувати за рівнем. Ну і у прев'юшці бачите, що я роблю. Якщо я не бачу, що я роблю, я можу натискати плюсик і рукою підтягувати. Також я можу зажимати Alt для викликання лупи або Ctrl для збільшення і зменшення. А зараз давайте більш детально поглянемо, як реагують на фільтри зображення. Переходимо в фільтри, галерея фільтрів. І давайте почнемо з художніх фільтрів. Ось ці фільтри, які залишились попереднього разу, я можу нажати на відро та виконати. Давайте почнемо з художніх фільтрів. Дивіться, що у нас тут є? Акварель імітує акварельний пензель. Тобто я можу, бачите, спрощувати та трохи працювати з текстурою, імітуючи папір. Як бачимо, у мене був дуже темний малюнок, вода, тому, можливо, перед використанням фільтрів є смисл освітлити взагалом це зображення. Йдемо далі. Аплікація. Нібито кольорова бумага, губка. Як будто ми фарбу макнули в губку і так от нажимаємо на папір і також робимо ось такі зображення. Тобто кожен з цих зернистість робить нам якийсь ефект. Це скоріше не художня техніка, а ефект фотокамери. Кольорові олівці. Знову ж таки, деякі елементи не дають такого ефекту, як би ми хотіли, тому треба підготовлювати наш малюнок, щоб він був більш якісно, відображав саме той елемент. Малювання на звороті мається на увазі фактурна бумага. Ось такі ще є додаткові налаштування.
Масляний живопис, доволі схоже. Розмір пензля, ну, в даному випадку краще маленький. І зі зменшеною різкістю. Як ви пам'ятаєте, можна ж накладувати шар на шар. Ви можете зробити одну копію шару ось такими широкими мазками і зверху накласти, наприклад, напівпрозоро більш різкий. У вас буде такий от середній ефект. Неоновий колір, різкі краї окреслені, пастель, розташовка гумкою. Ну, мається на увазі, коли ви щось намалювали, а потім так пальцем або гумкою розтираєте по паперу, але воно не стирається, а лише розмазується. Ось такий от ефект може бути. Сухий пензель, теж акварельна техніка, фреска, малювання на стіні, целофанова упаковка, такий, не знаю, на що цей ефект потрібен, можливо, нібито ви все взяли і під целофан загнали це зображення зі збереженням якихось об'ємних форм. Ну, можливо, цей ефект колись комусь знадобиться. І шпатель, коли ви працюєте нібито широкими мазками і накладаєте фарбу також такими елементами. Бачите, деякі фільтри настільки сильно змінюють зображення, що взагалі ми будемо працювати зовсім з іншим зображенням, ніж брали до того. Далі розглянемо мазки пензля. Сумі-і – це така японська техніка виконання зображень історична. Виділені краї, концентрація якогось контуру по краям. Кутові штрихи теж, в принципі, імітує як кисть, так і олівці. Обведення так само майже працює, як виділені краї, але тут обведення більш контурне. Перехресне штрихування теж дає нам таку імітацію холста. Розбризкування. Ну, як фарбування мокрою краскою. Можна сказати, що це як аерограф. Розпилені штрихи. Теж така імітація по одній стороні на куту нахилу.
Ось таке розмазування. Темні мазки. Бачите, деякі фільтри дуже схожі на попередні, наприклад, як там фреска, наприклад. Далі подивимося на розділ деформація. Що у нас тут є? Океанські хвилі, нібито ви дивитесь через воду на щось. Розсіяне світіння, ніби ви ставили перед об'єктивом камери якесь скло і через скло дивитесь на якийсь предмет. І саме скло, ну тут мається на увазі матове кольорове скло, а тут мається на увазі скло з якоюсь текстурою. Теж якби то ви дивитесь через скло на якусь текстуру. Для наступної групи фільтрів нам важливо, щоб перо переднього плану було саме того кольору, який буде накладатися на наш малюнок. Тобто в даному випадку я хочу такий от світло-сірий і перо заднього плану якийсь світліший. Фільтр, галерея фільтрів. І переходимо. Вугілля. Ну, ця група ескізів імітує якийсь матеріал, який ми використовуємо для обробки. Тобто, в даному випадку малюнок вугілля. Гіпс. Це така техніка з графіто, коли ми щось вимальовуємо всередині гіпсової поверхні. Ну, тобто вирізаємо. Крейда і вугілля, коли ми використовуємо за допомогою ось цих світлого та темного кольорів два тони. Тобто крейдом ми робимо світ, а темним робимо тінь. Ксерокопія – це імітація такого старого ксероксу, який дуже портив фотографію під час ксерокування. Мокрий папір, я б цю техніку, мабуть, відніс до художньої, тому що вона просто імітує таку акварельну техніку по мокрій бумазі. Рельєфність. Олівець кенте, фактично ми бачимо такий м'який олівець та фактурну бумагу. Півтоновий візерунок. Найбільший ефект, що тут якась така от сіточка з'явилась. Поштовий папір, мабуть, це мається на увазі папір крафтовий такої низької якості. Рвані краї, не дуже видно, що саме мається на увазі, але ось така техніка маємо на виході. Ретикуляція, техніка, імітуюча точки. Туш, хром, нібито вилили якийсь метал. І штамп, коли у нас є всього два тони, як будто таку відштамповку зробили по поверхні малюнком. Ну, тут якась така більш чітка плавність необхідна. І ще нам залишилася стилізація. Тут у нас є лише один фільтр, який імітує підсвітку по контуру такого неонного типу. Так, і текстура. Воно накладає поверх текстуру, яка змінює повністю зображення. Ось, наприклад, тут у нас іде вітраж, імітація. Тобто, знову ж таки, для таких фільтрів треба підготувати картинку, щоб вона була підходяща для нашого зображення. Зерно. Доволі часто у нас вже зерно це ми бачимо у дуже різних фільтрах. Латка, ніби таких сточок зробили. Кракелюр, ефект такого потріскування. Мозаїчні сегменти. І текстуризатор, який просто зверху робить ефект якогось паперу. До речі, ви ж можете знову ж таки взяти просто якийсь тон окремим шаром, зробити текстуризацію і через тип накладання поверх накласти на якийсь малюнок з якимось іншим фільтром. У вас буде дуже цікавий ефект. Дивіться, яке у нас завдання йде по цій темі галерея фільтрів. Що вам треба зробити? Вам треба знайти якесь зображення натюрморту або пейзажу та зробити таке оформлення, щоб воно імітувало художню роботу, художню техніку якусь. Також ви можете додати до роботи якусь рамку. Ну, взагалі-то, якщо ви там робите акварель, то це має бути паперова рамка. Якщо ви там робите класичну картину, то рамка може бути з візерунками. Ну, тобто рамка має відповідати вашій роботі, яку ви зробите. Тобто завдання зараз зробити якусь художню картину, щоб вона була. Тобто ви можете використовувати фільтри, ви можете накладати коригуючі шари, всі ті інструменти, які ви знаєте, ви можете застосовувати.